Російські диверсанти зробили спробу прорвати кордон. Вночі вони проникли на Сумщину. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Опівночі в районі Сумської територіальної громади 8 російських диверсантів перетнули державний кордон України. Їх перехопили у напрямку до одного з об'єктів цивільної критичної інфраструктури. Очевидно, в планах було вкотре залишити українців без світла чи тепла, або ж помститися за нальоти безпілотників на російські об'єкти критичної інфраструктури, до прикладу, в Курську. Втім, українські військові оперативно зреагували і завдали по диверсантах удару. Ті понесли бойові втрати і відійшли назад в бік державного кордону.
У північній операційній зоні найбільш небезпечними напрямками з питань застосування диверсійно-розвідувальних сил ворога залишаються Чернігівський та Сумський напрямки. За останні 2 місяці було зафіксовано більше 10 спроб перетнути державний кордон України. У цій звитяжній роботі задіяні сили оборони, працюють штаби. Спроби були недопущені, ворог, понісши втрати, відійшов. Ця робота триває щодня. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Це вже не перша спроба росіян прорвати український кордон цього тижня. Остання була буквально добу тому. Тоді було зафіксовано прибуття спецпідрозділів Головного управління Генштабу Збройних сил РФ у Білгородську область для організації диверсій. Білгородське підпілля зафіксувало їх пересування на автомобілях групами по 10 спецпризначенців. Про прибуття та маршрути пересування підпіллю доповіли військовослужбовці Збройних сил Росії. Всі спроби росіян дестабілізувати обстановку в прикордонних районах з тріском провалились.